Водолії, вітаю вас! Це гороскоп для вас на грудень 2024 року. Мене звуть Ольга Медвецька, ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Грудень підготував для вас чимало цікавих подій, а основний фокус вашої уваги буде зосереджений на темі планів на майбутнє, на вашій участі в соціальному житті і на ваших відносинах з партнерами по різним сферам вашого життя. 1 грудня на небі зійде молодик в знакові Стрільця, тобто в вашому 11-му домі гороскопу. І молодик завжди приносить старт, початок чогось нового або нові ідеї та віяння. І в даному випадку це буде стосуватися ваших планів на майбутнє. Можуть відбуватися якісь події, які внесуть поправки в ті плани, які у вас вже були. А також це може бути ваша участь в нових соціальних проєктах чи в нових проєктах в сфері IT, які пов'язані також із сферою соціальних мереж або з просуванням, з рекламою, з інтернетом загалом. Також ви можете відвідати якісь заходи, які є гамірними, де багато людей. Поблизу 4 грудня відбуватиметься вплив одразу кількох напружених аспектів. І цей вплив повторюватиметься тричі протягом грудня, все не даючи нам спокою, і лише в кінці місяця ми зможемо вирішити ось ці проблеми. І в цей час діятимуть одразу декілька планет. Сонце та Меркурій з'єднаються і утворюватимуть квадрат до Сатурна і опозицію до Юпітера. При цьому вони будуть задіювати ваш другий, п'ятий та 11-й доми гороскопу. Що ж, це буде стосуватися теми фінансів, розподілу грошей, можливо, між вашими дітьми, можливо, вам потрібно буде витрачати більше грошей на ваших дітей або на подарунки, на святкування. І при цьому ви захочете і відкласти на майбутнє щось. Тож у вас буде така, начебто, дилема, як правильно вам розпорядитися коштами. І це можуть бути також якісь конфлікти, відповідно, стосовно цих тем. І краще не піддаватися тимчасовим бажанням імпульсивних якихось витрат і притримати, зекономити якісь кошти. 6 грудня Марс, планета активності та руху вперед, почне йти назад, він стане ретроградним і буде він таким майже всю зиму, аж до 24 лютого 2025 року. Тож цей час буде непридатним і несприятливим для того, щоб щось стартувати, починати якісь важливі справи. Звичайно, якщо для вас має значення те, як будуть розвиватися ці ваші починання та справи. Ви зможете помітити, що знизилася ваша ефективність і загалом ваші справи йдуть не так, як би того хотілося, з якимись перешкодами.
Тож цей час підійде краще для того, щоб завершувати ті справи, які ви почали колись раніше, а можливо перероблювати їх, робити роботу над помилками і готуватися до нових стартів, але безпосередньо починати щось краще, як ви зрозуміли, вже навесні. І Марс почне свій рух назад в знакові Лева, це ваш сьомий дім гороскопу. Тому ви можете повернутися до співпраці з якимись клієнтами, з якими ви вже колись співпрацювали. Також може бути знову ж таки співпраця з тими партнерами по бізнесу, по веденню якихось проєктів, з якими колись ви вже мали діло. І також можуть відновитися ваші теми для обговорень, ті справи, які ви здійснювали разом із вашим партнером по життю. І також можуть і відновлюватися і конфлікти між вами. Також 6 грудня відбудеться з'єднання Сонця та ретро Меркурія в знакові Стрільця. Цей аспект принесе можливість отримання якихось підказок зовні, тому будьте уважними до тих слів, інформації, яку отримаєте цього дня, до тих знайомств, які, можливо, у вас відбудуться. І будьте не менш уважними до власних думок, ідей і слів, які ви говоритимете, тому що вони матимуть дуже велику силу саме в цей день. І особливо вони можуть мати вплив на ваше майбутнє, і у вас можуть з'явитися і нові ідеї стосовно планів на ваше майбутнє, і ще стосовно якихось ваших соціальних проєктів, якщо ви в них берете участь, чи проєктів, пов'язаних із інтернетом. 7 грудня Венера, це планета гармонії, краси, романтики і доходу, перейде в знак Водолія, це ваш знак і, відповідно, ваш перший дім гороскопу. І з цього часу ви зможете побачити, що ваша самооцінка покращується, і ви будете собі подобатися, ви будете помічати, що ви подобаєтеся іншим, інші вами цікавляться. І ви зможете багато чого досягти в цей період часу завдяки власній харизмі, особливо в період з 7 по 9 грудня, коли Венера буде ще й в з'єднанні із Плутоном, в тому ж таки вашому першому домі гороскопу. А також матимуть успіх ваші якісь проекти, пов'язані із вашою самореалізацією, можливо, якісь ваші виступи чи десь демонстрація себе. Поблизу 7 грудня відбудеться повторна дія ось тих напружених аспектів, про які ми з вами вже говорили, коли Сонце та Меркурій вступатимуть в напружені аспекти з Сатурном та Юпітером. І при цьому вони знову ж таки будуть задіювати ваш другий, п'ятий та 11-й доми гороскопу. І знову постане перед вами питання розподілу фінансів і також якісь плани на майбутнє, пов'язані також із темою фінансів, І як би вам не хотілося, проте, скоріш за все, ця тема ще не буде вирішена. З 11 по 14 грудня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Венерою та Марсом. Венера уособлює в собі енергію жіночу, а Марс – енергію чоловічу. Тож, коли ці дві планети стають в протистояння, то нелегким стає і взаємодія між представниками чоловічої та жіночої стати. Тому на цей період часу не плануйте якісь романтичні побачення, а також налагодження стосунків і ні в якому разі не з'ясовуйте стосунки, тому що є ризик розсваритися ще більше. Особливо це стосується вас, дорогі водолії, оскільки цей аспект впливатиме на ваш перший та сьомий доми гороскопу, і це означатиме велику протидію і напругу між вами та вашим партнером. 15 грудня на небі зійде повня в знакові Близнюків, тобто в вашому п'ятому домі гороскопу. І повний місяць завжди приносить кульмінацію завершення якихось процесів чи внесення ясності. В даному випадку це буде стосуватися або теми ваших дітей, можливо, це буде якась важлива подія в житті вашої дитини, або ж це відвідування вами якоїсь світської події, або якогось святкування. Також це може бути і щось стосовно вашої творчості, можливо, це завершення якогось творчого проєкту, або того проєкту, в якому ви брали участь, де ви вносили якийсь елемент новизни чи творчості. Також це може бути прояснення ситуації в ваших романтичних стосунках. До 16 грудня ретроградним буде Меркурій, тому на першу половину грудня не плануйте якісь важливі переговори, підписання документів, досягнення якихось угод. Також відкладіть на інший час покупку чогось важливого, дорогого, особливо, якщо це стосується купівлі транспорту, техніки, засобів зв'язку. І також, якщо у вас будуть якісь подорожі в цей час, то будьте особливо уважними, тому що можуть відбуватися якісь форс-мажорні ситуації. А 16 грудня, щойно вийшовши зі своєї ретрофази, Меркурій вступить в аспект удачі з планетою Марс, принісши успіх та удачу кожному в своїй сфері. В вашому випадку цей аспект торкатиметься 7 та 11 домів гороскопу. Тож ви можете успішно вирішити якісь питання стосовно якогось соціального проєкту, проєкту в сфері IT. І також успіх на вас може чекати в якихось справах, пов'язаних із вашою співпрацею чи взаємодією з вашими партнерами по будь-яким сферам життя чи з вашими клієнтами, і при цьому це може впливати і на ваше майбутнє. 19 грудня відбуватиметься напружений аспект квадрат між Сонцем та Нептуном, і тому краще відкласти прийняття важливих рішень на інший якийсь день.
Тому що всі ми будемо під впливом цього аспекту такими досить розфокусованими, розсіяними. Ми будемо керуватися здебільшого нашими відчуттями, почуттями, а не нашим мозком та здоровим глуздом. Тож, особливо, якщо ваші рішення не є заздалегідь продуманими та гарно обдуманими, і також, якщо їх потрібно приймати поспіхом, краще їх відкладайте. І в вашому випадку це може стосуватися теми фінансів, тож ні в якому випадку не встрягайте в якісь авантюри фінансового характеру. А 20 грудня відбудеться найприємніший аспект грудня. Це аспект удачі тригон між двома приємними планетами. Це так звана планета малого щастя Венера і планета великого щастя Юпітер. І цей аспект подарує величезні можливості та успіх кожному в своїй сфері. В вашому випадку цей аспект торкатиметься першого та п'ятого домів вашого гороскопу. І це означатиме, що у вас буде можливість для самореалізації, для того, щоб продемонструвати себе, свої, можливо, проекти, таланти, те, чого ви досягли. І також це можуть бути якісь дуже приємні події або новини від ваших дітей. А для тих із вас, для кого є актуальними пошуки нових стосунків, нового кохання, теж скористайтеся 20 грудня. Не сидіть вдома, відвідайте якісь культурні світські заходи для того, щоб познайомитися, тому що для вас це буде дуже вдалий час. 21 грудня сонце перейде в знак Козерога. І того ж дня відбудеться і день зимового сонцестояння. Це дуже важливий день з енергетичної точки зору. Тож приділіть цього дня хоч трохи часу своїм мріям, бажанням і планам на наступний рік. А краще буде, якщо ви їх пропишете. 23 грудня Сонце стане в напружений аспект квадрат до кармічних місячних вузлів. І це доволі таки рідкісний аспект, він відбувається всього лише двічі на рік. І рішення, які ви будете приймати цього дня, вони будуть дуже вагомими на кілька років при тому вперед. При цьому неважливо, чи це рішення будуть прийняті і виражені якось активно вашими словами чи діями, чи ж вони будуть прийняті суто для вас у вашій голові, про які ви нікому не скажете. 26 грудня буде фінальна взаємодія отих кількох планет, які створюватимуть напружені аспекти, про які ми вже двічі говорили за грудень. І це вже буде нарешті фінал, якась розв'язка. Для вас це буде фіналізація питань стосовно теми фінансів, ваших дітей чи подарунків і святкувань, а також теми майбутнього, планів на майбутнє.
28 грудня відбудеться напружений аспект квадрат між Венерою і Ураном. Чесно кажучи, це не дуже важливий аспект, проте я вважаю необхідним про нього сказати, оскільки основна моя аудиторія – це все ж таки жінки. Не потрібно робити якісь експерименти із вашою зовнішністю, зі стилем і також із шопінгом поблизу 28 грудня. Тому що результати вам, скоріш за все, не сподобаються, все піде не так, як ви того хотіли. І цей аспект впливатиме тим більше на ваш перший і четвертий доми гороскопу. Тому при такому аспекті в першому домі точно не потрібно робити якісь незвичайні б'юті-процедури. Краще робіть ті процедури краси, які вже є звичними для вас, робіть все як завжди. Хоча, якщо чесно, то я б взагалі відклала будь-які процедури краси на якийсь інший день. І також не слід влаштовувати якісь сюрпризи, несподіванки вашим коханим. 31 грудня на небі зійде молодик, і це буде другий молодий місяць в грудні. Цього разу він зійде в знакові Козерога, тобто в вашому 12-му домі гороскопу. Це буде час розставлення вами якихось крапок над «і» в певних секторах вашого життя. Це буде і позбавлення вами від того вантажу минулого, який ви тягли з собою. Це час очищення і звільнення. Ви можете очищати як свій простір, так і свої думки, чи, наприклад, свої гаджети від непотрібної інформації. Ви можете позбавитися від шкідливих звичок, від непотрібних відносин також. Це буде просто прекрасний час для цього. І загалом було б добре хоча б трохи цього дня побути вам наодинці. Я бажаю вам яскравого і вдалого грудня, мої дорогі водолії. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!